Ти тепер. Отака.
Типу кінець був тут. Ой. Гриб. А, мухомор.
Де мухомори ти бачиш?
Ну, ззаді.
Да, то мухомори. Бач, то не грибочки, то мухомори такі.
Угу.
Отак. Йдемо. Підемо сюди, і тут трошки лучше. Йдемо.
Ще.
Що ще? О! Зараз подивимося, що це таке.
Ще я знайшла.
Я не знаю, що це за гриби.
Ще я, ще я знайшла.
Що ти знайшла таке?
І, і, і ще двоє тут.
І ще тут двоє.
І ще тут одне під тобою. І ще, і ще два вирваних цих.
Що то за зелене? Я не знаю, що це таке за зелене. Я візьму за листочком його. Подивимось. Це якийсь ядовитий.
Хорошо, що ти листочком взяв.
Я листочком взяв, бо хто я знає, що це воно.
Отлично. Що листочком. Повністю.
Отак ідемо лісом. Лісом, лісом, лісом. Ідемо сюди. Це мишата називається.
О!
Бачиш ці грибочки? Це мишата називається. Похоже, як миші або радовки.
Мишата? Ой.
Оце, бачите, все мишата.
Мишата?
Це як мишка.
Мишка.
О. Мишата або радовки вони називаються. Отакі грибочки.
В лісі всякі гриби бувають. Бувають їстивні, бувають отруйні,
Всякі. Була, буває зелені, як тоді помню.
і зелені бувають.
Які, якого ми тільки що бачили.
Сироїжки зелені то дуже гарні гриби.
Я
Отамо якісь там грибочки. Що то за грибочки?
О, бачу, бачу, диви. Скільки їх багато. Там ще синій є, синій гриб. Синій і розовий гриб.
Синій розовий.
В смислі? Я зараз. Тут, а, а тут розові гриби. Тут розові гриби. Диви, розові.
Та.
Це миша тут, диви.
А це не мишата, це якісь інакші.
Тепер мені страшно брати гриби, спасибо.
Де далі?
Може, ще якийсь гриб знайдемо. Тільки тут багато грибів.
Багато, то ліс, всякі гриби в лісі є.
Їх тут мільйон грибів.
Ну, звісно, мільйон.
І ми раніше по лісах не ходили.
Така осінь гарна. Вже скоро зима, Ксеня, буде.
Гриб.
Де гриб? А ну подивимося, що за гриб. Тут.
І це мухомор. Мухомор є.
А подивимося. Я навіть не знаю, що це за гриб.
Як не знаєш?
Даже не знаю, чи він хороший, чи він поганий. Добре в лісі, правда, Ксенія?
Ага.
Воздух хороший.
Бачив цього гриба? Знаєш, що це за гриб?
А де гриб? Покажи нам.
Папа, диви туди.
І там якісь гриби.
Огроменний диви.
Огромні.
Іди сюди.
З вами підійдемо, подивимося. Що то за гриби такі?
Огромний гриб, диви.
Я навіть не знаю, що це таке. Зараз я подивлюся.
А що листочком взяв?
Ну такий.
Ой.
Я навіть не знаю, що це за гриб.
Знизу як в лисички, диви.
Такий гриб, ну гарний, такий білий.
Угу. Великий.
Великий.
У мене набор чи що?
<laughs> На борщ? <laughs> Що ми такі грибів наваримо на борщу, <laughs> коньки дамо.
Диви, який.
Угу.
Перевернувся.
Перевернувся.
Фу, я тут тронув гриба. Зелений? Зелений. Ще один зелений. Ще один зелений гриб. Ще, ще двоє не подушили.
О, ось тільки зелених.
Три зелених тут. Чотири зелених. Ще, ще п'ятий тут. Диви. Тут багато.
Зелений, зелений, запади.
Тут багато зелених.
Це, це, мабуть, бліда поганка, чи хто я знає, це що за гриб. Ну такий гриб просто, зелений.
Він гарний і страшний.
Страшний такий. То баба Яга такі такі гриби їсть.
До свидання.
<laughs>
Я не хочу в цьому лісі. Баба.
Я виключив, що? Що?
Е, це.
Я, я виходив з цього лісу, буду йти додому.
Угу. Ага. Зараз підемо додому.
Я підемо додому.
Ще скоро додому.
Да, вже нагулялися. Підемо додому.
Тут вже Степанівка видніється. Тут вже Степанівка вже видніється. Маленький. Будемо додому. Ось такі діла. А воно це не знімає.